Під Бахмутом Сили оборони України відбили штурмові атаки вагнерівців.
Здебільшого російські найманці штурмували в лоб один і той самий рубіж оборони. Щоразу прикордонники зупиняли просування загарбників до позиції зосередженим вогнем з гранатометів, стрілецької зброї і мінометів. Так, усі атаки ворога наші оборонці відбили. Загалом на цьому напрямку противник втратив дев'ять осіб вбитими та близько шістнадцяти пораненими.
Вночі російські окупанти відкрили артилерійський вогонь по Кураховому. Пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Минулої доби росіяни гатили по сімнадцяти населеним пунктам Донецької області.
Окупанти били по мирному населенню з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії та танків. Ракетами С триста рашисти вдарили по Краматорську та Костянтинівці. Снаряди влучили на території підприємств, інформації щодо постраждалих немає.
Дев'ять разів армія Р Ф відкривала вогонь по Авдіївці. Загинув чоловік.
Зранку шоста тридцять п'ять масований обстріл системи Ер Ес Зе Ве «Град», влучання в стару частину міста. Після того дев'ята п'ятнадцять обстріл центральної частини міста з ствольної артилерії. Двічі десята сорок п'ять, одинадцята нуль сім авіаудари по старій частині міста. З дванадцятої тридцять по дванадцяту п'ятдесят п'ять артилерійський обстріл центральної частини міста.
Пересувний пункт незламності генераторами та питною водою облаштували в мікроавтобусі поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Ним приїхали до Красногорівки, аби жителі могли зарядити телефони та зігрітися. Люди живуть у підвалах розбитого міста.
Ну, я буржуйку топлю, почти целый день не кушать варю, а потом иду сюда. Ну, я тут э, одеваюсь потеплее, валяночка.
Ситуація в Красногорівці дуже критична. Е, Немає електропостачання, немає е, водопостачання.
До дванадцяти населених пунктів Донецької області минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес привезли понад сто п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.